У Липинах місцеві жителі плетуть маскувальні сітки для військовослужбовців. Цього разу їх чекають танкісти, розповідає волонтер Олександр Лозбін.
Розумом щось не так.
За вечір можуть сплести шість сіток, говорить жителька Липин Наталія.
Вже сітку доплели, її треба буде зняти і перевернути на другу сторону. І починаємо тоді знов.
Каже, дуже розчулює, коли приходять за сітками військовослужбовці.
І дякують, хоча це нам треба дякувати, бо це невимовна жертва, яку вони віддають за нас, а ми тут живемо.
Місцева жителька Людмила Лісова розповідає, що сітки почали плести три місяці тому. Навчили жителі Боратинської громади, які до цього мали такий досвід.
Сітку натягуємо і плетемо через одну клітинку. Лінію робимо на кожну третю клітинку, тому що як сітка вона зніметься, вона стягнеться і вони будуть, цієї вільної клітинки не буде видно. Додаємо коричневі хмаринки, як ми їх називаємо, це гілочка, калюшка, маскувальне таке.
Плести сітки збираються двічі на тиждень, розповідає Ірина Ліновиченко.
Моя дитина приходила дуже часто сюди, і декілька разів вона телефонує: мам, каже, тут плетуть сітки для хлопців, чи ти хочеш прийти? І мене так воно, як то кажуть, затягнуло. Стараюся швидше з роботи прибігти, щоб піти плести сітки.
Плетуть їх після роботи ввечері, каже волонтер Олександр Лозбін. Говорить, тканина спеціальна, яка не мокне, щоб не викривати накриті об'єкти.
Ця сітка, от з тим плетінням, як вона є, під час повітря вона шелестить. Тобто відбувається таке враження, якщо хтось там літає зверху з неба дивиться, що дійсно шелестить листя.
Ну от, одне з використань сіток для спостережного поста. Роблять свою роботу.
Почали ми їх плести по тій причині, що багато хлопців наших просили, що дайте нам сітки, знайдіть там, де можна взяти. Зацінили ці сітки танкісти. Ті теж просили це. До того нам треба як можна більше людей, щоб більше ліпінців долучалося, щоб більше допомагали нам їх плести, того що у нас потреби колосальні.
Мені хочеться тут бути, тому що я знаю, що потім цими сітками будуть накривати танки, і ці сітки можуть врятувати комусь життя. Я хотіла подякувати нашим хлопцям, що вони нас захищають.
Розмір сітки шість метрів на п'ять. Уже передали на бойові позиції п'ятдесят сіток, розповідає Олександр.
Готова сітка, ми її таку пакуємо. Орієнтовна вага її до півтора кілограма. От. Коли передаємо хлопцям, прив'язують дівчата в такі сердечки.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.